Добрий вечір. Прошу сідати.
Судове засідання розглядається Франківським районним судом Львова в складі головуючого Цикала Максима та прес-секретаря Станішевської Кароліни.
Розглядається цивільна справа від позивача Лелеки Мар'яни про розірвання шлюбу та поділ майна. Позивач, вам слово.
Ваша честь, Лелека Мар'яна Ростиславівна, 19.06.1978 року народження. Працюю приватним підприємцем, проживаю в Славську у Карпатах. Дякую.
Слово надається відповідачу.
Ваша честь, Лелека Петро Олексійович, 1976 року народження. Працюю приватним підприємцем, проживаю на Кульпарківській 163.
Так. Позивач, ви підтверджуєте позов?
Так, ваша честь, підтверджую.
Відповідач, ви приймаєте позов?
Ні, ваша честь, приймаю позов лише частково.